Так, друзі, всім привіт. Всіх вітаю на каналі Ферма сільського вчителя. Сьогодні суботній ранок. Дивіться, яка красота. У нас сніжок прибілив, то добрячі. Всі коники позагонили. Так. Коні перші заходять до стайні. А в нас ще є свійські тваринки, які кочують у лісі. Дивіться. Йдемо теж перегонити до стайні, бо що щось там підремонтовували вчора. Та й вже вечором не хотіли перегонити. Дивіться. Є такий хряк на продажу. Два роки йому. Макстер. Чемний. Потомство бомбезне дає. Я маю молодого. На таких апартаментах на мене. Від весни до пізньої осені. І ще така газдиня є. Це буде йти на списування газденька. Буде кабаса. Кабаса буде. А так. Тепер хочу показати вам, як це ми перекочуємо, бо я першу одну перекочував, та я вже мокрий. Щось я набігався, здонив. Так, дивіться, що це воно поробило. Тут на весну я буду мати що ремонтувати. Ага. Це ще не йде. Це воно так запхало. А ну я. Попробуємо на паузочку кусь покласти, щось зробити. Так, заліземо всередину. Все відкурковуємо. Що вона запхала трошки. І що це поробив. Корито таке має. Був має дошка дубова. Кого цікавий такий. Мов би на фантом іти. Може хтось хотів би собі робочого потомства, дуже сильне. Якщо льохи таркаті, то відсотків дев'яносто вісімдесят п'ять вони всі білі. Можуть мати пару крапочок. Ну таркатих від нього. У мене є така чорна льоха, то білі поросята. Може бути пару плямок. Дуже сильну генетику має. Чистий макстер. Я брав його на свинокомплексі у двадцять кілограм. Два роки назад платив сто доларів за таке порося. Значить, має кліпсу. Так, тепер має молодого. Так, іду я це вибирати, зараз включу. Так, вибрали, пішла. Рухайся, пішла. Давай, давай, на вихід. На вихід. Пішла. А, ще не хоче йти. Геч. Так, зараз виженемо, включимо.
Так, опа, я теж за тобою. Жулюю. І зараз все кругами ходить. Що, ти куди пішла? А це вже пішло в ліс. А цей тут що заводить, зараз вилазяти. А пішли помаленьку, пішли. Пішли, пішли. Давай, давай. Заходила весною, була трава, тепер вже сніг. Щоб в мене так свині не були, щоб зараз грудень місяць вони ще на дворі були. Обіцяли забрати, скупщики двох сльох забрали, а двох уже два тижні вожуть. І до трьох людей дзвонив. Добре, добре, ми будемо, ми будемо. І ніхто не бере. Ну, от таке. Ех. Помаленьку. Вона зійшла, вона крутилася довго і нудно. І помаленьку з'їхала. А тут дивіться, перший, перший рік за... летіла і курила так. <laughs> Забилася в шутер, лиш підкинула. Так, о, газденько, ти куди? Куди, куди, куди? Не в той бік. Не в той бік, маленька. Маленька, не в той бік. Пішли, пішли. Там тепленько. Може хтось хотів би купити, тут сало буде, я думаю, на пальців п'ять або на цілу ладоню. Це біла, велика біла. Тут апарат, апарат серйозний на сало. А як ні, то на слідчий тиждень буде кабаса. Стоп, не туди. Так, ми її підкоригували. Вона ще чивнулька, там трошки вона не хотіла йти. А та зараз я вам покажу, та там мені повіносила мозок. Давай. Стоп. Стій, йдемо. Відкриємо двері до стайні. Пішла. Пішла, мала. Пішла. Пішла, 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 пішла. Пішла. Давай заходимо. Пішла на місце. Отак, молодець, ти. Шаруща. Отак. Бачите. Все. Закрили. Які у нас защіпки. Тут я вчора модернізував інакше, бо не тримало. Тако. Отак. Ось яка це оббита. Вона бідна. Я пару прутиків поломив неї. Вона не хотіла, що вона кругів понарубувала. Все, цьоньки в теплі. Цьоньки в теплі, кровка гамає, аберденчик наш. І там ще один бичочок. Включив я фонарик, бо світла нема. А такий наш аберденчик. Дали ми такого аберденчика. Буде плідник, плідничком на слідуючий рік.
<clears throat> Група. Зараз вам покажу, як одноокий Джек працює. Таті. Таті. Пішли до праці. Йдемо до праці. Ходіть. Ходіть, друзі. Ходіть допомагати вас. Йдете на допомогу чи ні? Хай ходіть. Таті. Вони болт забили на допомогу. Йдемо випускати кракена. Так. Не переключайтеся, будьте з нами. Так. Хлопець зайшов і навіть не хоче вже виходити. От ми будемо зараз пробувати його виманювати. Це наша поганялка. Тут трошки мелено. Зараз будемо пробувати. Ходи. До, апет... До апетиту в нього питань нема ніяких. Трощить все, що є. Ну та що ти нюхаєш? Давай! Таке воно виражені брови такі. Хто знає, це Макстер. Такі брови має. Я він вже посмакував і маю надію, що зараз за цим відеречком ми його так і перекочуємо. Він чимнулька у нас бо був до цього такий на двісті двадцять чи двісті тридцять, то ой, дуже стрьомний був хлоп. Був я кусаний від нього навіть. І він так харшкав. Ходи, чекай, чекай. Так, ми поклали далі трошки. Що він буде робити? Давай, братан, виходи. Думає, що робити. Ах, сніжок. Вітерець звіяв.
Бачите, навіть кормушка йому приселена. Бо він дає ватрі. Чистенько в нього. Все акуратно. Шкода мені його десь дівати, але він вже завеликий. Я тепер молоді льохи взяв і молодого кнюрика, то він вже завеликий. Якщо були ще старі, то він би ще рік кучував. Так, друзі, нічого я не придумав. Дві години я з ним мучився, він там все нарив. Годину я йому відпочинку дав. Собі ходив, рив, що хотів робив. Не хоче сходити. І ми пустили ще одну свинку. Правда, поросна. Думаю, що біди не буде. Е, він вже тепер сходить. До свинка. Так. Давай, ходи, ходи, Яшку, ходи. Куди пішла, назад вернеться. Зараз будемо це гонити трохи. Бо я вже був і мокрий два рази, і що не хоче, він не. Це він перший раз спустився, що він там нарив. Йой-йой-йой. Так, ми йдемо гонити. Так. Братан, вже стройку перейшов. Я до молодой. Що ж вона поросна. Бо я ще зараз порозгонив би, це б не рознаростилося. О, куди у ліс ідете? І це вже йде в ліс, це капець. Пішла додому. Ач! Пішла додому. І це таке. Нитку червонеску. Вставай, куди? Пішла. Ач. Пішла, пішла, пішла. Не придумав я, звісно, пішло це план. Що тут треба сісти і подумати деколи. Щось придумати, як це ліпше зробити.
Ходи, ходи. Приманка спрацювала. Цко, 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 ходи сюди. Цко, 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 цко. Да, вже не спрацювало, він вже десь валить, корчі. Ходи, ходи, ходи. Ходи, малий, додому. Цко, цко, Яшику, ходи. Ходи, Яшику, ходи. Так. Ця історія, звісно, розтягнулася на півдня. Так що, такий пацючок, що би хотів, реально за п'ять тисяч віддав. Побуду, не знаю, може ще й до вечора я щось каструю. А ні, то з понеділка вже. Подивимося. Так, братан помало сам завалює. Так, ми ж закриємо люху. Так, ще нічого не чисте у них тут. Хоп! Так, цей вже тікає. Куди ти йдеш? А ну вертайся назад. Давай, на своє любиме місце. Ага, добре, ще фірточку ще. А ну чекай, чекай. Чекай, Яшку. Так. Так, він зайшов, таке його місце тут. Отак, тут у нас стоїть. Це молоднячок. Такий по сто кілограм, сто десять. Вже пішли до пасюка. Так. А це тут у наші хрюшки, ковбаснички. Будуть кубаски з них. Так. Отак. Так що всім гарної днини.